Шановні присутні депутати, сьогодні ми зібралися на нашу постійну комісію. Е, Для проведення комісії кворум у нас є, так що розпочинаємо. Два питання сьогодні. Про внесення змін до рішення сільської ради від дванадцятого лютого двадцять першого року про програму сприяння підготовці проведення мобілізації та призову громадян сільської ради до лав Збройних сил України на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Добрий день. Е, До вашої уваги пропонується проект рішення сільської ради про внесення змін до нашої програми щодо сприяння підготовки та призову громадян на військову службу. До нас звернувся керівництво нашого Р Т Ц К з проханням надати допомогу у виді субвенції на проведення поточного ремонту самого приміщення та придбання та виготовлення документації. Так як в нашої, в наших заходах не вистачає, нема тої суми, яка необхідна для надати цієї субвенції, вносяться зміни щодо підвищення бюджету цієї програми, цих заходів. В зв'язку з чим вносяться зміни до цієї програми. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Будуть якісь запитання? Голосуємо тоді. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Так, друге питання про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів Раївської сільської ради восьмого скликання перед виборцями. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд проект рішення щодо е, строків е, звітування е, депутатів сільської ради перед виборцями. Відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, щорічно звітують депутати перед своїми виборцями за попередній рік. Рада визначає строки. Пропонується проектом визначити протягом лютого-березня дві тисячі двадцять п'ятого року звітування депутатів нашої сільської ради перед виборцями. Інформаційні матеріали трошки згодом будуть уже направлені для використання перед, при звітуванні. В законі прописано, що депутати зобов'язані за сім днів попередити виборців в засобах масової інформації або в інший зручний спосіб, можливо, на дошках оголошень розмістити повідомлення про проведення таких зустрічей. Можливий варіант, як практика в нас склалась, зі старостами можна звітувати, якщо хочете окремо, можна окремо. Тобто протягом лютого-березня визначаємо такі терміни для звітування депутатів перед виборцями.
Зрозуміло. Будуть питання якісь? Ні. Так, тоді голосуємо. Хто за, за це рішення? Одноголосно, дякую. Комісію завершаємо.